У минулому відео ми закінчили саме тут. О, як ви можете пам'ятати, ми прикінчили цю дівчину. Саме тому ми продовжуємо кінчати з цього місця. Я ще дещо хочу вам показати. Дуже знайшов цікаву річ, яка називається Одоцео. О, подивіться, які труси. Ближче показати? Чи вже чи, чи добре видно? Ззаду також виглядає, типу... Ну, виглядає. І ще, що я хочу сказати, це те, що у цьому відео я повністю пройду цю гру. Та якого хрена? Йомає, дівчина, нащо ти це робиш? Ми ж похожі, в мене такий самий одяг. Нащо? Це ж своя ж, по своїх б'єш. Ну, тут дуже багато трупів наречених. Для чого ти на мене нападаєш, я не розумію. Я ж теж наречена. Чи тут конкуренція? Fuck you, вона сказала. Та добре, добре. Fuck you! Stupid bitch. Я тебе пам'ятаю, йо-моє, ти як тут опинилась у в'язниці? Хто тебе тут закрив? Нагадаю, це фінальний бос першого акту. Вона хоче, щоб я допоміг їй втекти. Я якийсь ключ отримав з цієї жінки. Можна тебе звільнити? Все, ми ще побачимось. Надіюсь, ти не будеш босом. Інакше я тебе знову вб'ю. Окей. Ласкаво просимо в пастку. Прямо до боса. Мені кінець, я здаюсь. Оце вона пішла. Іди далі, іди ближче. Треба якось тобі в спину зайти, напевне. Угу, майже. Угу, окей. О ні, от оце от стан. Оце бред. Оце це тупо кончено. Це, це, це кончено. <laughs> Це ідіотська механіка. Просто не попадайся на цей удар та й все. А, добре, все, я поняв. От ніби все зручніше в цій грі, ніж в інших Souls-like, але є такі тупенькі моменти, типу, питання нахера це придумано. Ну, типу, я вже як мразь клацаю, типу. Все одно не встигаю. Ось і все. А, це ж, напевно, друга стадія, да? Вау. Ого. <laughs> Це пика. Та, серйозно, оця от фігня. Геніально. Мене це бісить. Типа, це самий убогий бос в грі. Боже, чел. А що ти робиш, типа? Я тут. Ну, спину я не, не можу йому нанести крит. Ну, давай. На цей раз це буде фінал. Угу.
Ось так. Нарешті. Просто нарешті. Я купив броню цього боса, і вона називається броня ідеальної нареченої. Якщо ви на весіллі вдіті не так, ви не ідеальна наречена. Я прокачав собі ще один вид зброї, це сокири. Так, що може сокира? Може вбивати. Здібність сокири. Ого. І все. <laughs> Вона робить так, щоб мої атаки було важче перервати. Бам. Оце було класно. Отримуй. От сокира, це, це мощно. <laughs> Чомусь ці двері дуже гігантські, тому, <laughs> скоріш за все, за ними буде бос. Тигр. Як почистив без зуби. Ага, все, я зрозумів, мені кінець. Типу два удари, я здох, навіть не встиг нічим. Окей. Окей. Я, я просто вивчаю його. О, третій раз вже вивчаю. Він ще й станеть, серйозно? Боже, я не можу, що за бред? Що за угар? Закликаю союзника. О, там аж двоє? Fuck. Він зараз на них відволічається, йому точно кінець. Він проти мене помирає на easy. Типу, а тут ще нас двоє. О, в мозок. По морді. І добиваємо. А, ще друга стадія, напевно, там. Якийсь дядько ніби прокинувся. Ого.
Догорить? Догорів. Фуф. З попереднього боса я купив ось оцю от броню. Бачите? Зараз ближче підійду, зараз, зараз. О, бачите? Отак от ззаду виглядає. Ну, ззаду нікому не цікаво. В цієї броні, звичайно, що менше резистенсів, ніж у моєї улюбленої, але тут теж такі, знаєте, резистенси та нічого такі. Ну, це очевидна пастка, саме тому я і хочу на неї натрапити. О, я заходжу на ще одну пастку, тому що я так хочу. Чому вона не впала? Це мала бути пастка. А, ось ця локація дуже схожа на арену з босом.
Where does our true path lie?
З нею точно битись треба. Я просто не можу зосередитись, йомаю, хватить махати сракою. Блін, персонаж, будь ласка, встань. Дякую. Помер. Nice. Свищу, друг, приходь. А це ти мочиш, це ти валиш. Це ти хорош. Окей. Поки він відволікає, дуже легко кріт зробити в спину. Але коли він помре, буде дуже важко. Класна дупа. Повали її, вали її, дідуган. Все, ти помер, ну це ти лох. Nice. Послужив мені ще одним критом їй в спину. Боже, як в неї багато хп, це просто жесть. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, мамма мія. А мамма мія. Фу. О-о-о, чекайте. Ага. Помирає. Фу. Померла. Просто я перевіряв на всякий випадок, вдруг зараз цей якийсь контратаку замутить. Фу, ну вроді вмерла. Фу, все. Скоріш за все, я зараз всіх розчарую, тому що з пташки немає одягу, який я можу купити. Можливо, це через те, що у неї не було одягу. Я би і не проти пір'я просто приклеїти до свого персонажа. Я розчарований, я розчарований. І мій день знищений. Оце там е, заричала скотина. Скоріш за все, там далі буде бос, який кричав, і тут ще якась дівчина стоїть. Мені дуже цікаво, що приховується за цією маскою. Красиво виглядає. Пір'я, бачите, в неї пір'я терчить. От чому в мого персонажа не може бути пір'я? Вітрячок. Це буде бос? Ха. Easy. Ну давай. Що ти можеш? На тобі пучку на сто урону. Більше не буду користуватись. Просто показав.
Фу, нарешті. Я його парирую, але я не можу провести йому контратаку, бо він тікає зразу. Отак от. У мене сокира, мені не чекати, чувак. У мене build імба. Sorry, ти труп. Sorry. А не буду я зараз в той свій build вникати. Він занадто важкий і комплексний. Ну там просто треба буде мінімум, мінімум двадцять чотири години. Суто відео двадцять чотири години, щоб я пояснив кожну букву в алфавіті. Ну, напевне, мені вниз. До цього боса. Йо-моє, це ця, це, це ця, а до ця от, це вона. Ого, ого. Ну, щось похожі прийоми, які були в неї. Нащо я тебе звільняв з тої в'язниці? Для чого? Щоб ти мене вбила? Nice. Я вже бачу, там стоїть якесь чудовисько. Окей, понеслася. Та йоп, пересете. Ага, з такою затримкою, блін, коли приземляється. Ага, я вже вивчив тебе. Та йо-моє. Класний прийом, блін. Та боже. Курва. Клацай space. Клацай space. При битві з босом. А, це саме убоге, що можна було тільки придумати. На допомогу! Друг, приходь.
На. Окей. Критичний. Критичний успіх. Фух, чуть би не був критичний провал. Помри, дебіл. Переходь на другу стадію, я хотів сказати. Це щось на нас рухається? Якийсь портал? Це сонце? Напевне, так. Ого. Йо-моє. Боже. А, він що щось кидає далі, типу продовжує грати? Фух. Повезло. Фух. Чудеса. В нього щось всередині, якась людина.
Your Majesty!
Бахнуло. І в мене гра крашнулась. Круто, нахер. Я надіюсь, боса я пройшов. Я перезайшов в гру зразу з катсцени. Я б ту фігню ще раз не витримав вбивати. Мені ще мав відкритись один бос, але його немає. У мене є чотири оцих от поломаних меча. Має бути п'ять. Я один віддав от цьому от мужику. І через те, що у мене їх не п'ять, мені не відкрився бос, ідентичний до цього, але називається по-іншому. І в нього атаки інші, але суть не в цьому. Суть у тому, що з неї випадає її броня, яка виглядає дуже класно. Але я не можу її отримати. Як ж це тупо, що бос прив'язаний до якогось там предмету. У будь-якому випадку, усіх інших босів я вже вбив, залишився останній, фінальний. Ось оце от фінал. Можна показати нормально? О, показали. Якийсь дід. О бой. О боже. Можна встати? Дякую. Ну, що зробити будеш? Окей. Ага, два рази робить, запам'ятав. Оце він швидкий. Блін, як ти довго це все робиш, це неймовірно. О боже. Да. Нарешті ти закінчив. Боже. Іди сюди. Він просто літає безкінечно по карті. Класний бос, типу. Іди сюди, ідіот.
Все, ти закінчився. Це дійсно був бос. Це все, він помер. Фінал. Окей. Угу, угу. Зараз буде дуже цікава кінцівка, напевне. О, бачите, в нього оця от штука в кармані. Я йому її віддав. Все через нього. Я не мав йому віддавати цю хрень. Зараз в мене ще погана кінцівка буде через це, напевне. Ну і що? Зараз мені... Ну та, ну, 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 типу, а, ну, а, а, хто б сумнів... А, ай, тупий кончений виродок. Психічно хворе. Що за фігня? Я <laughs> в якійсь бочці. Він щось робить, він щось там плете. Дурниці. Отам іде, скоріш за все, там іде головний персонаж. І у мене знову гра крашиться. Unreal Engine п'ять. Нереальний двигун. Нереальний. Unreal. У мене зараз відчуття отакі от самі, як в Стімі. Змішані. Давайте просто залишимо цю гру тут. Тому що все-таки я запам'ятав її як щось хороше.